Вітаю! Сьогодні було багато цікавих подій. Особливо цікава, особливо важлива подія для українців – це заяви, які зробив наш ворог, адже які б там заяви не робили наші партнери, часто це заяви, які, знаєте, ото в повітря і потім там чекайте, там колись там дадуть там якийсь вертоліт, колись там якусь зброю дадуть, потім колись дадуть F-16. Знаєте, коли, напевно, у нашого ворога вже будуть якісь типу Міг-45, у нас з'являться F-16. Ну ладно. Так ось сьогодні в Білорусі там утворилась ціла група людей, зібралися, вони там щось обговорювали, і ми отримали слова Путіна про те, а як він бачить, а що ж, власне, буде в Україні. І так, його заяви. Основне. Перше. РФ готова продовжити переговори з Україною, але повернутися до них можна, виходячи з уже досягнутих домовленостей. Тобто станом на сьогодні ми не знаємо до кінця, а що власне було домовлено. Що власне було домовлено. Нам постійно розповідають, що ми не беремо участі в переговорах, але ось я так розумію, що якісь такі переговори таки були. І ми знаємо, що основні переговори – це все-таки стамбульські переговори. Пам'ятаєте, тоді в 2022 році я говорив, що це не можна цей шанс взагалі від нього відходити. Але влада і українці, і Борис Джонсон, який приїхав, ми тепер знаємо від Давіда Арахамії, тепер вже правду, чому ж він приїхав, вважали, що ні, що ніяких домовленостей. Ми повинні, ну окей. Я, правда, не знаю, хто буде відповідати за всі ті життя, які вже не повернути, за ті території, які ми тепер не контролюємо, а і невідомо, коли ми на їх вийдемо, на ці території, і якими жертвами. Ну то ладно, то історія розбереться і прокуратура. Так ось, наш ворог сказав, РФ ніколи від переговорів з Україною відмовлялась. А стамбульські домовленості 2022 року влаштовували і Москву, і Київ. Не знаю, наскільки це правда, я просто привожу цитату. Друге, мирні переговори повинні бути проведені не на основі ультиматумів, а за допомогою здорового глузду. Знову таки, я не хочу коментувати, тому що все одно ще є, знаєте, українці, які будуть нападати, які будуть агресувати, вже їх менше, набагато менше. Знаєте, от як з'явився додаток «Резерв Плюс» і необхідність в ньому реєструватися, і автоматичне вручення всім повісток, то, знаєте, бажаючих агресувати в мережі на слово «мир» якось поменшало. Продовжуємо. РФ при поновленні переговорів з Україною потрібно зрозуміти, з ким можна і потрібно мати справу при підписанні документів. Це важливе питання, важливе питання, як би ми не хотіли, але якщо ми будемо десь щось підписувати, зрозуміло, що питання, з ким підписують документи, ворога нашого теж повинні влаштовувати. Ну і Це, до речі, те, що запостили наші канали, наші ресурси, тому я просто даю цитату. Легітимність чинного глави держави України закінчилась. І останнє з важливого: РФ нічого не нагнітає своїми ядерними навчаннями, проводить їх планово для злагодження. Ну, це тому, що дуже багато є зараз розмов про те, що там ідуть навчання, і ми реально Захід, особливо не ми, а Захід наляканий цими навчаннями, ну, зрозуміло чому. Давайте спокійно спробуємо поставитись до всього того, що сказав наш ворог. Ну, по-перше, якщо ми будемо розмовляти з вами на основі фактів, то це буде одна розмова. Якщо ми будемо з вами розмовляти на фоні та пішов він, та тудам, том сюдам, то це буде друга розмова, і вона очікує вас, ну, там, в телебаченні від різних дивних експертів, від тих людей, які заброньовані, які вивезли все, що тільки можна вивезти. Самі вони перебувають в броні, вони знають, що на фронт не потраплять. Сім'ї їхні не знаходяться ні в Харкові, ні в Миколаєві, ні в Одесі, ні в Запоріжжі, ні в Сумах. І особисто їм нічого не загрожує. Так от, я не знаю, на якому боці перебуваєте ви, напишіть в коментарях, яку ви хочете розмову мати щодо цієї ситуації. Ну, давайте перше. Перше обговоримо питання легітимності. Ми з вами повинні усвідомлювати, чим можуть закінчитись постійні дискусії про те, що Зеленський нелегітимний. Ви можете по-різному ставитись до цього, легітимний, нелегітимний, це ваша персональна точка зору. Пан Стефанчук вже сказав, що всі, хто піднімають цю тему і вважають нелегітимним, вони всі вороги українського народу. Я не хочу коментувати пана Стефанчука, я просто хочу звернутися до вашого здорового глузду. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо наш ворог піде на підписання якихось домовленостей і на зупинку бойових дій, то йому потрібно з кимось підписувати документи. Мені особисто байдуже, з яким чортом лисим хто де підпише документи. Якщо в моїй країні буде мир, і цей мир буде більш-менш стабільний, який дозволить зупинити бойові дії, зупинити смерті, Україні оговтатись від того, що відбувається, ще раз повторюю, мені байдуже, з яким чортом лисим, де, хто, що підпише. Якщо це буде дієво, будь ласка, вони можуть одне одного вважати легітимними, вони, до речі, одне одного вважають нелегітимними. Давайте будемо відвертими. То мені особисто байдуже. Другий момент – це момент, який стосується напрацьованих стамбульських домовленостей. Ми з вами неодноразово говорили про те, що такі домовленості є, і Арахамія їх підтверджував, не тільки Арахамія їх підтверджував. І, до речі, одним із Однією з ну, ось, людей, одним з людей, які приїжджали в Стамбул на перемовини, це був виходець з України, і це було не даремно, тому що всі чудово тоді розуміли, що Путін помилився, і Україна не здалася, і ніяких там умовних 3 днів, про які говорили навіть на Заході, не сталося. Ніякого Києва за 3 дні, ну, це американці говорили, не сталося. І Російська Федерація зрозуміла, що помилилась. І на цій підставі можна було певним чином зупиняти бойові дії. Скільки життів можна було врятувати, це тільки Бог відає. Чи добилась Україна чогось глобально кращого геополітично, геостратегічно, тактично, не підписавши ці документи? Сказати надзвичайно важко, ми можемо фіксувати тільки факти. Факти полягають у тому, що кількість території, які була вивільнена, вона суттєва, але це все одно значно великі території перебувають під тимчасовою окупацією. Російська Федерація нанесла величезні збитки українській території, українській землі. <clears throat> Це і наші енергоресурсні компанії, це і водосховища, це і екологія, це і люди, це і інфраструктура. Це значні, значні втрати, і часто втрати непоправні. Чи можна було їх тоді зупинити? Відповідь, ймовірно, можна було. Чи могло це бути фактором, який би дав ворогові можливість накопичити свою зброю і піти ще раз? Так, могло. Не варто це скидати, тому що станом на сьогодні ми бачимо зовсім іншу Україну, Україну, яка точно не буде здаватись, Україну, яка дійсно показала себе як мужній боєць. <clears throat> І у ворога сьогодні я не думаю, що є бажання накопичити десь свої сили і знову піти. Чому? Тут все дуже просто. Ворог накопичує і під час війни. І друге, ми бачимо, що ворог, можливо, і ставить якісь перед собою задачі, але він бачить, що це супроводжується величезними втратами із його боку. Чи був ризик того, що зупинка бойових дій у 2022 році могла призвести до оговтання ворогом через там рік, два, п'ять і знову піти в бій? Так, могло це статися, але Україна навчена тим, що ворог вже перейшов оцю червону межу, і війна повномасштабна розпочалась, він повинен бути, був, ми повинні були бути свідомими того, що це можливо. Ми могли б також будувати заводи, укріплювати армію, проводити навчання населення, накопичувати ресурси, закуповувати зброю, брати найманців, думати про те, де там ті найманці і так далі. Ми могли це з вами робити. І це важливий момент, абсолютно важливий момент, адже ми усвідомлюємо, що Громадяни України, вони ну, абсолютно не безкінечні, могли б зробити багато чого корисного, якби вдалося тоді зупинити бойові дії. Останній момент, на який я хочу звернути увагу, це момент, пов'язаний із здоровим глуздом. Здоровий глузд – це взагалі катастрофа, адже здоровий глузд у кожного свій, і ми з вами не можемо гарантувати, а що, власне, в якості здорового глузду має Путін у себе в голові. Власне, як не можемо гарантувати, що таке здоровий глузд в головах наших чиновників, які представляють український народ. Отака складна ситуація, до деякої міри патова, але я мушу сказати такі слова. Мені здається, що наш ворог втомився від війни і також шукає якісь способи її завершення. Завершення активних бойових дій. Ваші коментарі чекаю. Це важливе, гостре питання. Я думаю, нам є що обговорити разом щодо цього. Чи вірите ви в те, що наш ворог готовий зупинити активні бойові дії? І головне, чи вірите ви в те, що люди, які представляють нині український народ, зголосяться на зупинку бойових дій? І третє, надзвичайно важливе питання. Чи хоче народ України зупинки активних бойових дій? Не говоримо про перемогу, не говоримо про поразку, не говоримо ні про що. Говоримо тільки про зупинку бойових дій. Я чекаю відповіді на ці важливі питання від вас.